Допомога армії, поточні проблеми Чернівців, а також останні скандали, які обговорюють городяни. Міський голова Чернівців Роман Клічук дав традиційну пресконференцію. Більше про висвітлені теми та діяльність міської влади дивіться вже за мить.
Я чесно скажу, це буде не ті баші, які з'являться.
Сьогодні під час щомісячної пресконференції міський голова говорив про важливі обговорення та прийняті ключові рішення, спрямовані на покращення якості життя у Чернівцях.
Економічно обґрунтований, це вже написати в центрі.
На початку зустрічі з журналістами Роман Клічук наголосив на тому, що наше місто і далі активно підтримуватиме Збройні сили у період важких випробовувань.
Ну вони це не тільки зараз компанія, ну зараз, тобто це прийняла рішення, немає інформації. Ну я то їх можу. Цього місяця ми так само закуповували дрони, реби і все, що необхідне для однієї з наших бригад. І передали 82 дрони. Там є перелік весь, і ми це вже от озвучували, це і мавіки, аутели, і шини, і багато всього іншого для однієї з наших бригад.
Міська рада готується передати бійцям ще 160 FPV-дронів.
І в зв'язку з тим, що йде блокування на кордоні з Польщею, вони затримуються, але я думаю, протягом це пару днів вони прийдуть в міську раду, і ми і передамо у черговий раз для наших військових.
Також вкотре піднімалась тема збільшення вартості проїзду у тролейбусах. Мер пояснив, що це вимушений крок.
На жаль, ми змушені були з 1 березня підняти ціни на проїзд в тролейбусах. І він зараз становить вже 12 гривень. Це пов'язано з підняттям цін на електроенергію, на запчастини. Ми стаємо свідками того, що поступово усі ціни збільшуються, і ми змушені були підняти ціну на проїзд в тролейбусах.
Цікавили журналісти і станом модернізації водогону, адже аварійні відключення води стали все частішими.
Не маленькі, запрошуємо проводити цих собак у Чернівці. Воно відбувається все вже на підготовчих етапах, все узгоджено із підрядниками. Тут, ну, думаю, залишились технічні речі, і по прогнозам березень місяці вже будуть відповідні відбуватися роботи перші по заміні водогону на Дністер. На сьогоднішній день затримка виключно, ну, в технічних речах.
Звісно, не оминули ситуацію, яка сталася у гімназії номер 5, де поліцейська під час лекції нібито булило учнів, та про інші конфліктні випадки в цьому навчальному закладі.
Ну, тут у нас суспільство ділить. Із поліцейською, то це вирішить поліція. Є вже звернення і на моє ім'я, і на поліцію. Ми обов'язково проведемо розслідування. Цей факт є негідним. Запропоновано це керівнику школи написати за заяву самостійно, вона відмовилась. Ну, відмовилася. Написані всі заяви В поліцію і по розслідуванню от ми вже прийматимемо рішення.
Серед інших питань, які піднімались на пресконференції, Роман Клічук повідомив, що волонтерський намет на Соборній площі, який встановили на початку повномасштабного вторгнення, приберуть і перемістять в інше місце. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.